Там
Транспортні витрати 25 тисяч, 26 тисяч.
Як транспортні 26.
Ну так. По 4,5 тисячі, значить, за травень 17 тисяч 250 гривень.
Там
За червень.
транспортні 17 тисяч, там було закладені на ремонт автомобілів тих 13 тисяч, які у нас є четверть.
Яких автомобілів?
Ну, у нас є два автомобіля, які лишилися з СТВ.
А з ким ти погоджував, що ну, з STV, так ви на STV, блядь, до речі, до сих пор гроші винні. Так ви ще вирішили ще й транспортні розходи STV покрити за кошти.
Причому це є тепер ті автотранспорт, це є наш телекомпанія «Міст». Телекомпанія «Міст» їх купила у СТВ. Ще коли там закривали ці питання.
Як це купив?
Ну, це купила телекомпанія «Міст».
Ну як, телекомпанія, моя компанія може купити у мене мої долги, бля, об'ясни мені. Яким чином?
Ну, Петро, я цих речей не знаю відносно. Те, що я прийняв, в мене є на балансі машини, які сьогодні там в арешті, які ми через суд хочемо витягнути назад.
Так от і я не знаю, як я ще раз говорю.
Це було закладено 13 тисяч, щоб їх відремонтувати.
Слухай, ти розумієш, про що ти говориш? Я вам і так, ёлки-палки, з этим, хто там директор був?
Пастернак.
Твій друг, Пастернак. Ви і так, ёлки-палки, до сих пор не розрахувалися за той СТВ. Я вам позакривав всі борги. Так ви хочете, щоб я транспортні, які мені належать, я сам у себе викупив? Чи що виходить?
Я не розумію, я про ніякі борги відносно СТВ, відносно перед вами особисто.
А де СТВ компанія?
Я СТВ, я забрав документи, які лежали в підвалі.
А ти що, ніякого відношення не маєш до СТВ?
Маю до СТВ відношення.
Ну.
Там є моя просто частка. Але відносно всіх якихось документів, я, Петро Петрович, я цих речей.
Опять ремонт автомобілів, це розписує. Так. Відрядний фонд 16 тисяч. Представницькі витрати по 8 тисяч.
Ну, це представницькі, я їх сказав Ігору, щоб їх зняти.
Преса і непередбачені та господарі витрати по 15 тисяч. Значить, я ще раз, цей кошторис я підтримую, я його не буду підписувати.
Ну, це які лежать на рахунку.
Значить, робіть кошторис, я ще раз, самі необхідні речі на сьогоднішній день. Самі необхідні.
Я зрозумів.
Зрозуміло, так? Да? Тому що ми сьогодні поки що нічого не виробляємо. І людей, я не знаю, потрібно там скільки, не потрібно.
Ну, от візьміть,
Ігор, ти переглянь, будь ласка, а потім я принесете мені, я подивлюся, наскільки воно там дійсно потрібно все це. Тому що
ну, просто якщо ми не будемо цих проплат робити, то у нас...
яких проплат? Я не говорю, що ми не будемо робити проплати, але я ще раз говорю, у нас сьогодні
Ну, я маю на увазі.
Ну, треба оптимізувати бюджет.
ми нічого поки що не виробляємо. Ми в тестовому режимі виходимо. Треба було проплатити кабельне входження в кабель. Тобто я дивлюся вон, мероприємство. То, що ти написав Ярославу Івановичу. Розумієш? Я як підписав, заплатив гроші.
От буде змонтована нова апаратна, появиться, ёлки-палки, новий продукт, тоді я розумію, що треба так починати щось робити.
Ну, хорошо, то ми подивимося ще раз по бюджету, там ми оптимізуємо.
Ну, треба зараз надходження якісь.
А ви ще немає, ёлки-палки, ні студії, нічого, вже офіс зробили.
Та студія є, Петро Петрович, у вас так здається, стільки роботи проробилося, зараз фактично ми вже всі питання відносно цих 1400 квадратних метрів вирішили. Я говорю, тільки щоб ми не затягували просто процес, провели.
Та ми нічого не затягуємо, я нічого не затягую. Ви робіть, я ще раз, є терміни.
Ні, ну на даному етапі зараз стоїть оцей будинок, який потребує мені зараз потрібні гроші. Я не можу, я Ігору написав, на 29 число мені треба гроші. Я зараз шукаю будь-які можливості фінансові, щоб там робота не стояла.
Значить, давай по цьому будинку поговоримо. Кому цей будинок належить?
Він належить львівському телебаченню.
Львівському телебаченню.
Державі, державна власність.
Державі.
Державному.
Державна власність.
Він що, в оренді у те закладі? Чи де він знаходиться?
Він не в оренді в ОМТ закладі, він оформлений на медіасервіс.
Де він? У кого? Що таке медіасервіс?
Медіасервіс – це приватне підприємство, яке там належить моїй людині.
Медіасервіс.
Так.
Так. Ну, як ти робиш, пропонуєш, що зробити?
Я пропоную це зараз швиденько викупити. Ну, так я вже не пропоную, ми вже почали цей процес.
Яким чином викупити?
Я розписав повністю весь механізм.
Ну розкажи ще раз тоді, яким чином.
Так. Розкажи.
Зараз ми оформили невід'ємні поліпшення, оформили, затвердили кошторис, почали ремонтні роботи. Проводимо невід'ємні поліпшення. На 15 серпня, десь у нас по даті проведення будівельних реконструкційних робіт, ми звертаємося в фонд державного майна про приватизацію об'єкту.
До якого числа, давай так, скільки на це часу? Наскільки це часу? Чи скільки часу на це, на те, щоб його приватизувати, скільки часу?
Вересень місяць, кінець вересня місяця, це будинок буде наш.
Тобто,
З проведенням тих ремонтних робіт.
будинок на 1 вересня.
Не на перше, на кінець вересня.
Ні, 1 жовтня, так?
На 1 жовтня.
Хорошо, 1 жовтня.
Да.
1 жовтня. Друге питання, скажи мені.
Ну.
Попит на цей будинок. Ну, зробимо ми його. Ти просиш скільки? 500 тисяч?
600.
600 тисяч доларів, да?
Угу.
Який економічний ефект?
Ну, економічний ефект, крім того, що ми купуємо цей будинок, біля будинку, я Ігору показував, є земельна ділянка. Десь приблизно до 15-20 соток.
Так.
Ви мені колись давали вашого архітектора, я не пам'ятаю його прізвище, з яким я їздив туди, який дивився і сказав, що там можна будувати
Ну-ну.
ще щось. Під цей будинок, коли ми викупимо цей будинок, ми будемо вирішувати питання про відведення земельної ділянки під цей будинок.
Угу.
Ярослав Іванович вже попередньо там говорив з депутатами про це. Вибори йдуть, так що ми їх будемо давити, щоб відвести цю землю під цей будинок.
Так.
Тобто фактично ми отримаємо будинок і ще, ну, все рівно якісь, можливо, затрати будуть однозначно по відведенню землі. Я пропонував або здавати це в оренду.
Є кому здавати.
Ну, колись в мене було 2 роки назад, ну я добре, зараз я не можу спрогнозувати.
Давай так. Колись мене не цікавить. Я дивлюся, я зараз їду от по місту, скрізь, дається, здається, продається.
Да, оренда, оренда.
Я хотів би, щоб ви розуміли, що це тільки початок. Ото, що говорять політики про дно кризи, вони ще навіть не уявляють, що криза ще не розпочиналася в Україні. Щоб було зрозуміло. Тому я говорю, 600 тисяч доларів я повинен зараз витягнути з бізнесу. Тому я говорю, попит на цей будинок який на сьогоднішній день? То, що було колись, мене не цікавить.
Я з вами погоджуюсь, але мені важко сказати відносно попиту.
От бач, тобі важко сказати.
А як я можу зараз реально промоніторити, якщо я не володію цим будинком?
Так а як я можу дати гроші, не зрозуміло куди.
А, ну ви вважаєте, що такий будинок 600 квадратних метрів на високому замку там не вартує 600 тисяч? Ну тоді...
Ні, він що не вартує? Він вартує 600 тисяч.
Він вартує набагато більше.
Ми принаймні тоді, Петро Петрович, при такій ситуації, якщо ми вкладемо 600, давайте виставляємо його одночасно там за 2 мільйони на продаж і на оренду. Що перше знайдеться? Я пропоную таким чином. Відвести землю, з землею вона буде коштувати 3 мільйони. Реально митник, який живе напроти, приїжджав, давав за нього в такому стані, там, і він сам грається з документами, пропонував мільйон.
А ще ти мені скажи ще одне.
Я пропоную зробити його, ми виставляємо його на продаж, якщо нам не потрібно це як актив чи як бізнес. Мені, звичайно, видно, щоб він заробляв гроші так само, тому що я в цьому зацікавлений. Якщо ми здамо в оренду, в принципі, за $20, я думаю, під банк, там, Ігор, ти бачив, ідеальне місце, паркова зона, Приватбанк,
Та банк там ніхто не захоче мати, тому що туди,
Цікавився, да, теж Приватбанк?
Приват цікавиться.
ну та то ж режимна зона, як банк буде працювати.
Чому? Це в нас окремо буде, це ми власники, ми будемо
Ні, це ж не буде.
Ні, та я розумію, але він же ж попадає під огорожу.
держати. Ні, у нас вхід окремий з вулиці Княжої.
Там окремий вхід?
Окремий вхід.
Знизу, да, там в'їзд окремий, не вхід, а в'їзд.
Це знаєте, де напроти ТВД, де офіс?
Там ТВД має офіс свій так само, навпроти через дорогу. На тій самій вулиці.
ТВД має напроти це, бо це не окремо десь він там.
Да. ТВД теж дивилися на той будинок, <laughs> дивилися, що.
Ну і ще питання в мене.
Ну.
Медіасервіс кому належить?
Медіасервіс — це мені підконтрольний медіасервіс. Після цього ми переписуємо це на міст.
Ну як він тобі належить.
Ну, мені належить.
Ні, ну давай тоді медіасервіс переписуємо на міст і починаємо фінансування.
Ну, я не маю часу, Петро Петрович, відверто чекати відносно фінансування, тому що Ігор їздив, я пояснив, працюють вже 30 чоловік, і мені цей процес призупиняти зараз, перше, по документах, якщо ми хочемо це встигнути.
Ні, ну тобі ж не треба зразу 600 тисяч.
Ні, мені зараз не треба, я зараз розписав, мені зараз треба 191 тисячу 500 на збільшення статутного фонду, на податки, на всі дозвола.
Так.
У мене є все там прописано, я вам надавав повністю такий документ, всю процедуру приватизації цього об'єкту.
Ні, ну я тобі дам 191 тисячу, 192.